Усі, хто завітав на парад вишиванок, просимо підходити ближче. Він почнеться за 10 хвилин. Об'єдналися, щоб підтримати справжнє українське свято.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Цей парад вишиванок унікальний тим, що його проводять три молодіжні організації Молодь Демократичного альянсу, ОНУМ та Сокіл. Також ми в нашому параді вишиванок маємо другу мету – це зібрати достатньо коштів на лікування Євангеліни Дяченко. А перша мета – це підтримати патріотичний дух в нашому місті.
Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Донбас – це Україна!
Хотілося приєднатися до такої патріотичної, красивої події, відчути себе частинкою броварів.
Подобається. Тільки хотілося б поменше політичних лозунгів.
Забагато політичних.
Ну, парад вишиванок – це парад вишиванок, якби. Ну, без політики, <laughs> якби.
А чому сьогодні вирішили приєднатися до цього параду?
Ну, бо ми не байдужі.
Не знали, а це узнали, що буде. І ми вирішили, щоб показати, що що Україна понад усе, ми любимо Україну.
Ніде нема, до речі, в інтернеті. Я оце дивився, мені дочка сказала, не було інформації такої, щоб.
Інформації мало, ми б завжди б ходили. Я вже узнаю, коли вже кажуть, що пройшла.
Ми пройшлися з розвилки, ми на розвилці живемо. З розвилки.
А на вас вишиванка — це ручної роботи, я так розумію? Ні, це не ручної роботи.
Це подарунок від кума і куми.
Друзі, давайте на декілька сходинок спустимось донизу.
Давайте спускайтеся і сідайте.
Всі на східцях стояли, підійдіть трішки сюди, хлопці, на східцях.